Куп'янськ зачищають від залишків російських військових, які ще намагаються сховатися у розбитих будинках. Але шансів уникнути загибелі або полону у них практично небагато. Українські оборонці провели успішну контратаку на Харківщині. Принципово важливе для росіян місто у війні проти України командування окупантів ще у листопаді на весь світ збрехало, що захопили Куп'янськ і рухаються далі. Зараз же стало зрозуміло, що місто і найближчі населені пункти перебувають під повним контролем українських оборонців. Ситуація з контролю Куп'янська була такою, що населений пункт зміг відвідати український президент Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!